Друзі, всім привіт! Е, Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні у нас двадцять друге квітня двадцять п'ятого року. Переїхав я культиватором вчора на найдаль... найдальші наші ділянки, що за двадцять кілометрів. І починаємо е, передпосівну культивацію. Тут я пару вже оборотів зробив. Ось так от виходить. Отак було. Це ділянка, яка в цьому році також вперше до нас вона попала. І тут я знімав відео буквально там недільки три назад, мабуть. Вона була не оброблена повністю, просто скошена і все. Я обробив культиватором тут, взяв на місці з долотами. Ось такий результат получився. А це вже наш культиватор ка пе а ер ка Group, який вже передпосівний. От так, от така от получається у нас площа до посіву. Планується тут соняшник сіється. Так що так, сьогодні роботи багато. Буду по мірі можливості трошки знімати і включатися. Ну, якось так от. Вважаю, що дуже класна риля получається. Після того, як я обробив, пройшли дуже хороші дощі. Обробляємо ми зараз глибина сантиметрів п'ять, не більше. Е, м'якеньке, воно буквально зразу розриваєш і зразу, зразу волога. Тому я думаю, оттягувати далеко не буду. Зараз сьогодні, там завтра обробляю. Думаю, за два дні справлюся. І посів. Будемо сіяти соняшник. Погода в нас повністю дозволяє. Е, в день температура, не знаю в кого як, у нас до двадцяти, до двадцяти п'яти, е, вночі вісім-дванадцять. В принципі, можна сміливо сіяти. Дивлюсь, трактори теж їздять, дерчать по, по полях, по сусідніх і взагалі поки переїжджав. Так що робота кипить. Посівна в самому розпалі. Все, попер далі. І так, друзі, вже на черговій ділянці. Далі продовжую готувати е, посів, підпосів площу. Пообідав і, і, і працюю далі. Ось так от виходить. Якщо чесно, дуже мені подобається робота культиватора ка пе а ер ка Group. То, що треба. Працює він <clears throat> Так, як потрібно. Ось тут попереднє, ну, не оброблене виходить, тут закрита волога культиватором без, без лапів, долотами. А тут ось уже оброблено. Тут от трошки де грудочка, я, я вже зрозумів, що воно таке. Це там, де попередній раз проходив трактор і трошки притоптав. І виходить, що трошки грудка є після слідів трактора. Ну, це нічого страшного, вона не критична, вона не здорова. А так взагалі-то земля пух. Просто. То, що треба. М'якенька, тільки, тільки вкидай соняшник і тепло, волога є. Я думаю, він там за, за два тижні і вискочить на, на поверхню. Так що якось так. Дасть Бог, може ще якийсь дощик перепаде і, як то кажуть, не пропадемо. Так, печу далі, бо ще багато робить. Е- і є що ще робити. Так що так от. Все, друзі, підписуйтесь, коментуйте. Мабуть, не буду вже е- відео знімати. Батька немає тут на цій дальній локації, щоб поїздив, щоб відзняти, як трактор в роботі йде. Тому, тому так от. Ще раз дякую, підписуйтесь, коментуйте і до зустрічі.